Друзі, всім привіт! Всім доброго дня. Так, сьогодні покажемо, там мене запитували, чи я вже доробив скважину, щоб станцію поставити. Ні, ще не доробив, мурую сам. Зараз я вам покажу, як воно все виходить. І там осталося вже небагато, ну не вистачає кирпича, тож я думаю, ми довеземо трошки кирпича, вже домуруємо і все. Тоді вже окончательний процес заснімемо. Але давайте вам і зараз покажу, як воно все виходить. Так, ну ось, друзі. Получається у нас ось так. Там внизу трошки ще осталось кирпичика, то ми ставляємо на той кирпич відро, щоб ви зрозуміли, щоб удобніше брати цемент, коли мурувати. Муруємо ось так. Не дуже, можна сказати, і красиво. Це яма, вона внутрі, ніхто її бачити не буде. Тут більш-менш все рівненько, ось одна сторона у нас тільки чуть-чуть так получилося, наче полукругом. Ну і остановилися, вже не замішували цемент, тому що точніше раствор, так як осталося в нас ось, дивіться, тут я не знаю стільки 4, 8, 16, 32, ну, штук 40 кирпичин, то їх мені не хватить на цю скважину, так як у нас у ряд лягає, ось зараз почнемо 4, 5, 6, 6, 6, 12, 24 штуки, це ще 2, 2,5, ну нехай 3 рядки получиться, бо там воно трошки ще лежить. А мені треба ще 5 рядів. Тож треба ще довести мінімум 50, ну я думаю, 100 штук ми доберемо і буде все нормально. Ну а зараз давайте підемо з вами, зараз я включу скважину і нальємо гусям води. До речі, станція буде у нас ось там зріжеться. І я думаю, у правій стороні буде бак, або ж буде бак отут, а так як хочу вивести сам оцей гусак, щоб був як на дворі, там на зиму, на літо перекриватиметься. Сам гусак хочу, щоб був ось сюди. Скважина в нас по ту сторону, а гусак буде по цю, так як у нас ось ця територія буде засаджуватися, побачимо, або деревами, або ми виораємо і щось тут посадимо і поставимо капельне сюди. То треба, щоб, ну, просто сюди постійно в основному вода буде треба. То я ж так і подумав, що сюди гусак лучше поставити, чим до кухні. І тут ми плануємо такий ось теж улупити попід кухню заборчик такий. Ну, воно не нужно буде тут, щоб не лазить. І ще одне. Кришку. Не знаю, ще плануємо, думаємо, чи буде металічна зверху, а знизу пінопластом утеплиться, чи ми зробимо Опалубку і зальємо. Ну, звісно, там арматуру поваримо все і зальємо зверху бетоном. Получиться така кришка бетонна і просто люк буде, в який будемо туди влазити. Так що якось так. Думаю, все буде нормально. Так, ну що, давайте зараз включимо. Гусей ми вже закрили, по двору ми їх не пускаємо. Ну і в баню нагадили вони, коротше. Випускаємо там вечором трошки малого попросив, він вижене за хату там попасе за територію двору. А в дворі вже не треба. Після них уборки стільки, що капець. Ну, зато косити не треба. Викосили самі все. Так, ну ось. Ось таке їм корито поставив. Зараз набираємо, воно, правда, вимазується. Ось так ми просто беремо, зливаємо. Воно сполоснулося. І наливаємо їм чистенької водички сюди. Бо якщо не сполоскувати, то там через десь хай 2-3 дня чи 4 буде півбалії тут піску, землі. Так як вони залазять купатися туди, тож виходить так. Ну, теж треба на якісь пару кульків забрати, що воно там роблять і де вони взялися, Бог його знає, вітром занесло якимось. Так, і ось їхня пшениця. Сьогодні насипав їм пшениці, а взагалі-то я їм мішаю кукуруза і пшениця. Ну, кукурузу треба було зняти, сьогодні не вийшло ту кукурузу зняти, так як спішив. Ось пізніше вже вдома то знімемо і насипемо їм пшенички. Так, тут уже баліка повна. Ще їм беру, як зараз засуха, ребята. Ось так. Просто територію мочимо. Вона зараз буде все одно через невеличкий період часу суха. А вони будуть зараз тут гратися. Їм нравиться, коли все намочується отако. Ну, я вам хочу сказати, і пиляка не така тоді. Так, пішли до них зараз всередину зайдемо. Так, всередину до них заходити не треба. Уже вони вийшли самі. Ну, дивіться, всі, що були, всі вижили.
Повиростали. І, до речі, друзі, вони взагалі практично не їли зерна. Взагалі, там їм давали потрошку, в основному вони виросли чисто на траві, все літо вони паслися. І геть непоганий результат. Мені сподобалося насчет гусей. Не дуже вони сильно там вибагливі до чого. Ну, це одне, що якщо їх випустить, так як вони в мене ходили по одній половині двору, то, звісно, да. Загадили, вигризли все. Ну нічого, зараз оце вони вже, виходить, десь другу неділю закриті, травичка підростає. Те, що нагадили, більш-менш ми вже все повбирали. Ну, якось так. Так що, друзі, все. Такий вам відосик про наших гусей. Скважину ви питали, як та що там. Ну, я думаю, більш-менш об'яснив, що там. Так що все, всім пока-пока, всім до слідущого відео. Всім дякую за перегляди. Бо якби, друзі, ви не дивились і не ставили лайчик, я не бачив би смисла його показувати. А так комусь на заметку, може хто захоче завести гусей. Тож я рекомендую, так як ну, вони взагалі не вибагливі, з ними просто дуже. Да, вони, якщо по весні їх куплять, взяти курча бройлера і маленьке гусеня, то воно коштує за 100 гривень, по-моєму, там. Все, друзі, всім пока-пока, всім до слідущого відео. Дякую за увагу.